Доброго дня. Порядок? Що там, зарізається під 45 градусів чи ні? Це не зарізається.
Тут Тут не платять гроші за 45.
<laughs> Микола, а що це так?
Всі гроші в камінь віддали. Все, на роботу не хватило.
А взагалі можливо зарізати під 45?
Ні, нереально. Нереально.
Крихка, да?
Нереально.
А ну, Волоско, Вова, можна зарізати під 45 градусів чи ні? А ну давай.
Та не можна нічого.
Коментарі давай напиши.
Такий більший шов.
Дивися, да, якщо шов буде дивись, якщо пів сантиметра лишаєш, а потім це, то такий, типу, як рустовочний шов буде, типу, як деформаційний.
То Микола дав би хлопцям заробити вже на тих 45 градусів.
Воно не буде не естетично. Вони ж перевели б матеріал тільки. Нічого не вийшло. Нічого не вийде.
Поламав!
Так.
Поламав, поламав.
Да, оце так виглядає камінь, можна побачити. Бачите, є темніший, а є світліший. Ну, от на фасаді, що ж тут там? От погляньте на цей
Це, чуєш, Микола, це природний матеріал, так?
Да, да.
Крутий, так?
Мрамор.
Геть.
Качество друге.
А цей травертин звідки країна його?
Турція.
Це турецький, так? Травертин. Я знаю, що ви хоч мали колись будувати одному армянину будинок. Він хотів дуже з травертину.
А вони з Дагестана везуть.
Да.
Білий.
І він сказав, що він дуже хотів той камінь. Він сказав, що він набагато якісніший, ніж турецький, але так як в країні в нашій війна розпочалася, агресія, все везло через Росію. Це питання було закинуте.
Да, дагестанський камінь, він такий білосніжно-білий, він свій, Да.
Він каже, що він кращий. Ну так говорять так. А як там воно, то не скажу.
Та воно це є просто, може воно дороже.
І ще Італія є. Ну Італія, мабуть, це буде дуже дорого.
Так,
Італійський.